Ні, ну в принципі, то, в принципі, то звичайний вечір в Одесі.
Незнайомі звуки прийшли, просто незнайомі звуки.
А? Та ми думали, що може до нас летить.
Інтро. Е, Тьом, в стилі Тьоми Сохацького. Ми в Києві, тут ***ить П П О.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер Ф К «RUH MEDIA TEAM».
Що ти розкажи, де ти є?
Братан, я перший був в укритті. Йдемо я тебе огляд на наше укриття.
Іди. Давай.
Укриття V I P уровня. По-перше, у нас тут дуже багато є оцього. От. І у нас є чотири ліжка. Чомусь тільки чотири. Не знаю, чому е, немає ще більше, але от наразі тільки чотири. От це моє ліжко. Тут спить Вітя, там Хама, Хама е, сказав, що він вже не боїться. І е, самий інтелект- інтелектуальний і кращий гравець нашої команди і Гнут. Ні, ну це типу вообще жах. Але що, типу, ну я типу то все слышав і так в Одесі. Вот. Але зараз просто стрьомно. Головне виспатися, от просто.
Перші вибухи, як були, мені Діма пише, де ти, я пишу, ну, типу, я в туалеті сру, бля. <laughs> Мені страшно стало, мені страшно стало. І все, бля.
Новий відбір в RUH MEDIA TEAM. За рік збудували медіа дім, RUH MEDIA TEAM на престолі в короні. Перші в медійці та перші на полі. Права перервані, перериваю правила. Привіт передаю провокативним провокаторам. Правдиві праведники правду перепродають, перевертні перевертають, привиди переведуть. Це далеко не мій максимум. Я би сказав навіть так собі, оперуй фактами. RUH MEDIA TEAM.
Е, я це можу зараз, в принципі, сказати. Я буду бігти один в один. Так. Ну, легенький є мандраж, типу, але такого, що прямо аж аж, то нема, що в мене ноги підкошувалися, як в перший матч офіційний, коли я виходив. Такого взагалі нема. Це я швидкий, все є, дриблінг є технічний. Я це знаю, але, блядь, мандраж є, що я <laughs> самообманюю чуть-чуть, але є, та, звісно, присутній. Мені вчора коуч сказав, що я буду бігти, бо Ваня щось з ногою, і все. Я буду бігти. Армат? Ну, як ми Армат оцінимо?
Хороша команда.
Хороша. Тут не спорю. Цар? Цар грає.
Цар на полі є.
Цар на полі є.
Буде, як завжди, типу, на судейство чуть тиск.
Да, <laughs> це з першої хвилини зразу, блядь.
З першої хвилини одразу там.
Ну, вони з поля не сходять.
Ми знаємо, яка команда сходить з поля.
Так, напишіть в коментах.
На, на U A Steel дві команди, які чуть одна пішла, одна чуть не пішла з поля.
Майамські репери читають навіть на стадіоні лівого берега, салютуючи нам і пророкуючи перемогу. Хай все складеться в нас класно. Армат дуже зібраний, класний. Вони дійсно вкладають багато сил, і за це їм респект. Респект вам, пацани, за таке. А сьогодні ми перевіримо все на полі.
Команда налаштована як чемпіони. Ми, так, знаєте, з холодною головою підходимо до цього матчу. Я думаю, що буде сьогодні така, знаєте, рубка, якщо чесно. Армат завжди хотів нас перемогти, але поки їм Це не, не вдавалося і, сподіваюся, не вдасться. Тарасик, що скажеш? До речі, з Житомира.
Да, сьогодні проти свого сонця, який мене привів в медіафутбол, граємо. Сподіваюсь, виправимося за зимовий кубок. Ми
Та ні, без шансів. Я думаю, ми вас е, точно розкатаємо. Ти що гониш? Подивись на нашу грядку.
Побачимо.
Армат дуже налаштовано нас після, після останньої поразки на кубок зимній. І їм дуже буде цікаво нас обіграти. Тому я думаю, що вони зроблять все можливе, щоб нас обіграти, але, але я впевнений, що ми виграємо.
І ще хочу додати, друзі, в нас є Пельвецький, тому ми обов'язково переможемо. Він хто кращий по конкурсам, я вибачаюся, але це, ну, типу, варто, ну, дуже багато, правильно?
Ви знаєте, що Армат – це така команда, яка може три нуль горіти, потім чотири три виграти. Ми, в принципі, про неї все знаємо. Сюрпризів від неї ми не очікуємо. Все далі залежить від нас. Ми про неї не думаємо. Цікавить, ми, ми цікавимо, цікавимо один одного. Все. І спокійно, пацани, як би результат не складався, насправді цей результат сьогодні ні на що не впливає. Але я сторонник, що кожну ігру, незалежно від якої задачі, її треба вигравати, щоб була впевненість на полуфінал і на фінал. Так що давайте, хорошої гри.
Факт є факт. А це роздягальня Армату, і ми бачимо, що... А ми бачимо, що зараз Артур Айріян, президент Армату, показує ні. Будь ласка, не заходьте, у нас тут дуже якась цікава розмова.
Першими на поле з'являються футболісти RUH MEDIA TEAM. Артем Сохацький виводить свою команду на поле. Валерій Федорчук також на місці. Буте. Зараз налаштування є і бачимо легеньку посмішку Євгена Селезньова. Сьогодні не в спеку треба грати. Сьогодні будуть під дощиком.
Вже зараз розпочинається матч. В нас починається один в один, і перший раз буде бігти Вітя Мак. І це для нього дебютний раз, і я дуже в нього вірю.
Не збивати темп. Ну, от у кого є парасолька, у кого її немає. Ми тут, нам пощастило, під накриттям сидимо, все окей. І поїхали, поїхали. Останній тур UA Steel League стартував і вдається Чорнобаю м'яч у Віктора Мака тут вибороти.
Ну, я впевнений, що Вітя знає, що робить. От зараз треба оборонятись плотно, забрати м'яч, і в нього буде контратака.
Віктора Мака поставити на спідстарт, але тим не менше, Чорнобай зараз м'ячем, намагається накрутити він тут Віктора Мака. Чорнобай продирається далі. Удар по воротам і один нуль! Виходить вперед команда Армат. Дуже легко вдається Чорнобаю реалізувати свою нагоду.
Вітя, все нормально! Ще раз нагадую, шановні телеглядачі, ютуб-глядачі, це медіафутбол. Тут взагалі рахунки бувають дуже великі і гра перевертається кожних п'ять хвилин.
Сьогодні хто переможе, переможець у нас, нагадаю, буде, тому що нічийного результату на ЮА Стіл Лізі немає, той буде і вище одне за одним.
Тотально.
За три хвилини тотально домінуємо.
Ну, тільки в нас, да, да, по факту.
Майже п'ять хвилин матч минуло. Карен, подача, але в руки Алімаскіна.
Браво, Діма!
Якби був прямий штрафний удар, то навряд чи би Карен виконував.
Да, Діма красавчик, красавчик, він все контролює в штрафному. Давай, Андрюха, набирай!
З нього постійно забирає собі, зараз непогано розвивається атака в Руха. Терлецький з м'ячем, Терлецький спроба віддати передачу на Віктора Мака, до нього транзитом м'яч доходить.
Ай-яй-яй-яй-яй. В таку погоду насправді дуже важко грати, але всі команди в рівних умовах. І воно виглядає дуже круто. Я впевнений, що то тупо погода для медійного футболу.
Чужому штрафному майданчику. Федорчук, знову подача від нього. Валерій Федорчук. М'яч всіх перелітає і гол! Відзначається Іван Губченко. Ідеальна подача. І Губченко тут перший на м'ячі. Отак швидко у нас рахунок зрівнюється.
Да! От і про що я говорив! Один-один! Все! Хорош, Ванька! Браво! Вот воно!
Іде подача, і Карен програє цю боротьбу. М'яч перелітає через нього, а одразу за його спиною перебував Губченко. Але не факт, що Карен мав працювати по цьому гравцю.
Я тішусь, типу, то я забив, але я дуже радий, правда.
Одна з найгрізніших сил взагалі на турнірі.
Сіня виконує подачу в штрафний майданчик, але вдається винести м'яч. Тепер вже рух Медіа Тім будує свою контратаку.
Армат пробиває штрафний біля наших воріт.
Подача від Сінчикова, але не вдається.
Браво! Ой-ой-ой!
А, за футболку Губченко.
Ой-ой-ой-ой! Набирай! Набирай!
Ну, от Іван Губченко, якщо я не помиляюсь, це другий гол для нього взагалі. Який вже то штрафний удар для команди «Армат». Третій, четвертий, напевно, четвертий все-таки. І зараз Сінчиков знову його закидання. Лімаскін виходить. Кабаченко пробиває, але не попадає в порожні ворота.
Так, ну, рішення приймалося на ходу, відповідно, не так багато часу було, хоча м'ячки летів доволі повільно.
Так, поки рахунок один-один у нас.
Ну є різниця просто, що забити гру один в один, е, тут від одного гравця залежить, да.
Фарт, фарт.
А що забити з гри?
Да, факт.
Ну, три, три, три рази вони були на нашій частині поля через штрафний. Ну що ще сказати?
Да.
Хоча в центрі просився варіант, е, просився Карен передачу. Зараз Віктор Мак тим часом з м'ячем. Атака рух Медіа Тім, але Важелюк.
Давай, Вітя! Ай-яй-яй, дуже близько. Хорош, хорош, браво.
Ну, Чорнобай в цьому поєдинку вже свій вклад зробив. Показує Нікіта Кабаченко, що, можливо, заміна потрібна. Ну, тимчасова заміна, мені здається, в будь-якому випадку тут
Так, в нас в команді появився новий лікар. Це Макс Вацко. І зараз подивимося, як він справляється зі своєю задачею.
рокіровочка відбулася. Яка зараз невдала передача від Любса, але Селезньов, Селезньов проривається, і це може бути пенальті. Це може бути пенальті. На рівному місці зараз помилка від Любса, Селезньов.
Але це не пенальті.
Що було тільки що?
Що пірнав Селезньов нібито. Ну зараз подивимось в будь-якому випадку.
Ну, вільний удар показує арбітр, не на одинадцять метрів.
Вільний удар, блядь. Ма, блядь, Діма, що блядь, що?
Ага, тут руками зіграв голкіпер після передачі свого партнера по команді. Ось і вільний удар.
А, а це...
Вот, а мені за таке, що е, я сказав рефері в попередній грі, е, що воротар взяв е, від свого в руки, мені дали за це синю карточку, що я рефу це сказав. А тут, бачите, все нормально.
Рух Медіа Тім вишиковується. Ну що ж, передача під удар. Карен пробиває, але блокується цей постріл.
Браво, браво, пацани, браво! Перших двадцять хвилин ми дуже контролювали м'яч, але зараз щось почалася якась суєта. Нам треба заспокоїти гру.
Пішла передача на Сохацького.
Дуже здорово, капець як гарно.
Летить просто по лівому фланзі Терлецький, але таким чином відтягує увагу захисника.
І що там? Да, Ванечка.
Передача приходить праворуч. Карапінка. В штрафному майданчику Карапінка возить суперника. Прострілює на дальню і трошки не вистачило.
Капець! Армат зараз буде тягнути карточку, і цікаво, що їм попадеться.
Буліт за меж штрафного майданчика.
Євген Селезньов в попередньому матчі Армата, той, який я згадую, більярдну просто реалізував також буліт за меж штрафного майданчика.
Проти Алімаскіна.
Зараз його дуель проти Дмитра Алімаскіна. Встигає вдарити Селезньов, але б'є цього разу на...
Браво, Дім! Хорош! Дімончик, ти шариш, ти в темі, красава.
Я в нього в голові.
Конечно. Так, тепер наша черга, і ми будемо тягнути карточку. Блін, хочу теж буліт, щоб нам попався або пенальті. Це найкращі карточки, які можуть дістатись.
Пенальті за меж штрафного майданчика.
Хорош, хорош, ми дістали пенальті.
Сказали витягнути пенальті. Степанич не уточнив, яке. Ну я витягнув пенальті, вже знов нашвиряли.
Аби, я так розумію, потужно пробити, чи буде хитати. Відповідь на це питання вже буквально за секунду. Сохацький.
І теж яке виконання! Чому, хлопці, що це?
Реф, а він з лінії вийшов.
Перепрошую.
А він з лінії вийшов під час пенальті за меж штрафної.
Ви тут побачили?
Ні, ну подивіться, будь ласка.
В будь-якому разі всі епізоди переглядаються. Умовно, я.
Ні, так а зараз просто є ж правила гри.
Ага.
Ну дивляться такі ж моменти, дивляться відразу після удара.
Да, я розумію.
Є ж правила футболу, чи ми
Я впевнений, що ВАР дивився ці епізоди, бо в них є певні ракурси. От з цього ракурсу, який з телефону показали, да, плюс-мінус, я теж розумію, що скоріше за все, можливо, там гравець вийшов. Але у ракурсу є обмежені, ну, обмежені картинки в будь-якому разі. Можливо, це, це я прокручую в своїй голові. ВАР не побачив, да.
не з іншої камери подивилися?
А, ну, не було камери, не було камери, де було підтвердження сто відсотків, що там дійсно є порушення правил.
Вони, мож, вони можуть дивитися з іншої камери?
Інтрига продовжується. Я вам скажу, воротарі в поряді, що в Арматі. Ну, в нас, звісно, краще Алімаскін, але в Армату теж хороший воротар. Давай, Вітька. Ай-яй-яй. Да, Ванечка. Ой-ой-ой, який удар був. І коуч. Бах! А! Така гармата летіла від коуча, капець.
Як він виглядає?
Найп... Найпевніше, що так. Федорчук, ой-ой-ой, дуже неприємний епізод. Небезпечна гра, Єгор Дирда, я йому тут не заздрю, відверто кажучи.
Так.
В захисті.
Все, закінчився е, перший тайм. Рахунок один один. Ми йдемо в роздягальні, будемо зараз щось думати, обдумувати, аналізувати і виходити в другий тайм з новою стратегією. Йоу!
Арбітр! Який вар? Вот кажуть, питання до бокового і до арбітра. Метр вийшов, людина стоїть уже. Ну що казати?
Щоб вигравати щось, ми маємо вміти контролювати ігру. То що я говорю, ми не контролюємо ігру. Із-за чого? І Ваня рішив, Карапінка, бо він рішив, що так краще буде, падати в недодачу. Ну ми вже кінець чемпіонату, блядь. Терлецькому я весь чемпіонат кричав, а це все з вашими нахуй. Від'їзд тридцять хвилин, блядь, жа Карапінки немає, блядь. Я для кого пишу, блядь? Всі в автобусі сидять, чомусь, блядь, можуть вчасно прийти, інші не можуть, блядь. А це називається ігрова дисципліна, яка переходить в ігру, де нам потім не вистачає, щоб спокійно забивати голи. Ви можете ображатися на мене, не ображатися, блядь. Виходьте, футбольне поле все показує. І на футбольному полі ви граєте. І помиляєтесь, якщо ви, то є команда, яка вас виручає. І нічого цього страшного немає. Але, блядь, коли я бачу, що люди, блядь, не доналаштовуються, блядь, краще переналаштуватись, чим, блядь, не долаштуватись, блядь. Тоді я краще іншого поставлю, який хай мучається, ну, старається. І ви це знаєте самі, що це краще. По ігрі нема претензій. Ну, елементарні речі, про які ви знаєте, ви не хочете цього робити. Ну, на установці казав, помиляємося чи там щось, ну все, забули, я вже перший тайм закінчився, він вибачається, що він пропустив буліт. Ну, блядь, ну ви дорослішайте, пацани, ну ви вже дорослі, блядь, ви вже приймайте рішення самі на футбольному полі. Ну ми пішли всі разом в цю історію, ну, блядь, давайте нахуй цю історію закриємо, блядь. Три ігри, блядь, дві з половиною ігри залишилось, на. Дві з половиною ігри, блядь. Ну я не бачу поки, блядь, що ми, сука, кубок заслужуємо через такі от помилки, блядь. Бо кубок тільки виграється, блядь, коли, сука, от видно, що команда, блядь. Команда,
Не та команда, проти якої ми маємо виходити на поле і що боятися грати. Там нема нічого взагалі. Там люди, блядь, не знають, що вони грають, що вони хочуть грати. Та, блядь, впевнено, нахуй. Я можу, блядь, я роблю, блядь. Помилився, нічого страшного, блядь. Ви, ви собі не уявляєте, як я хочу бути на вашому місці. Я просто, я, блядь, я мрію, я живу бути там на полі, блядь. Ви цініть, блядь, то, що ви маєте зараз, тут, сьогодні, бо завтра вже того не буде, пацани. Виходьте, грайте, отримуйте задоволення, блядь, старайтеся, вбивайтеся, блядь. Я не бачу, що, блядь, ні одна людина десь нахуй там з очами, блядь. Будьте командою, бо та команда, яка грає проти нас, якщо ми себе поважаємо, ми її взагалі маємо нахуй за... переїхати так, щоб вони навіть не знали, що з ними робиться. Чуєте мене чи ні?
А давай, пацани, давай!
Коротше, я вас зараз запевняю, що другий тайм буде кардинально відрізнятися від першого. Зовсім інший настрой зараз підійшов.
Хто би там не виграв у нас під старті, другий тайм – це окрема історія. Наступні тридцять хвилин ми будемо визначати переможця.
Розрядити небезпеку. Кабаченко виносить м'яч вперед. Там єдиний Любс, і на нього вже два суперники біжить. Любс, треба тут спокійно відпрацювати, але Любс намагається тут вигадати щось більш креативне. Кіос продирається, але Терлецький вже повертається.
Знову Сінчиков. Сіньо з м'ячем віддає розрізну передачу. Деніс з м'ячем буде прострілювати низом. І Сінчиков знову вискакує на м'яч. Можна прострілювати. Йде цей простріл. Удар два один!
Я аплодую просто неймовірно зараз за це взяття воріт. Наскільки тут класно в пресингу. Е, відпрацював Сінчиков, е, допрацював, віддав передачу. Неймовірний гол від е, дніпрян. Ну, варто респектнути. Я навіть коли цей гол забили, Віталій не дасть збрехати. Віталій не дасть збрехати, я аплодував, бо мені це взяття воріт дуже сподобалось.
Лише один варіант, десь периферійним зором розумів, що праворуч Селезньов, але щоб на Селезньова віддати, треба повз трьох захисників було точний пас віддати.
Порушення правил футболу. Сохацький, він з м'ячем, він підробляє під свою праву ногу. Класне закидання на Федорчука. Валерій Федорчук і пенальті. Пенальті показує арбітр, ні? Чи офсайд?
Офсайд, офсайд. Офсайд у Федорчука, а це першочерговий.
Офсайд.
Таке враження, що їм в роздягальні дали настанову фолити проти коуча.
Кому ви можете донатити на Mavic три T для шквалу, на який ми збираємо зараз.
Да, Ванечка. Да, Ваня!
До речі, небезпечний часом момент.
Браво!
Дмитро Глибокий пробиває, але
Ай-яй-яй, що Ваня робить?
підробляє під ліву ногу Карапінка удар, але не точний удар, кудись в банер.
Ай-яй-яй, дуже здорово, молодці! Жати далі, жати, браво!
До оглядів потрапить зараз момент руха. Сохацький з м'ячем розвертається на сто вісімдесят.
Да, Тьом! Браво, давай, Ванька!
Удар! Поворот точно потрапить.
Все, там же Селезньов дуріє. Чесно, дуже крутий футболіст Селезньов. Він дуже завозить в медіалігу. Його, блін, в топ п'ять медіагравців медіаліги Селезньов входить однозначно. Зараз ми беремо карточку непрямої дії.
Тимчасове вилучення гравця команди суперника. І Армат. Бетонний гол. Один гол за два. Ви, ви вибрали гравця? О, це шістдесят дев'ятий?
Зараз було не те, що неправильно, от дивимося за цією атакою. Можливо, і зараз цей гол за два влетить. Удар! Дуже близько, дуже близько. Микита Кара, він же Карен.
Для них знову ж таки їм треба відіграватися. Федорчук віддає передачу. Ні, не віддає. Він прокидає далі, прокидає кількох суперників, віддає передачу на дальню стійку. Небезпечний момент. Мак вколочує м'яч в сітку воріт. два два. Віктор Мак задоволений, як і вся його команда зараз в цьому епізоді.
Дуже здорово, хорош!
Я дуже радий, що Вітя реабілітувався, бо він дуже заганявся. Хоч він не признавався, але він дуже заганявся, що йому не вдалося забити один в один, ну і вийшло, що ми пропустили гол. А зараз він реабілітувався, забив гол і прям все, він зараз почне дуже сіяти.
Майданчику прямо в воротарському Євген Селезньов. Кілька футболістів забігає, гол за два для них залишається. Високо вистрибує навіть попри те, що має таку перевагу, як гра руками. Алі Маскін, але все одно високо стрибнув, аби точно забрати цей м'яч в повітря.
Ні-ні-ні!
А зараз шанс забивати ще один гол для Рух Медіа Тім.
Давай, Вітя! Набирай! Вітя, набирай!
Тут Липян як же зараз клював ту землю, але все одно.
До кінця, Віть, хавай його! Хавай! Браво! Вітя хорош!
Нагадаю, що відзначився він е, голом на спідстарті, а після того отримав мікроушкодження і поле покинув. Небезпечний момент, але здається, тут абсолютно все чисто, втім, від цього не менш приємно.
Вітя лежить, йо-моє.
Так, а потім дуже неприємно встромив ногу Віктор Мак під е, Ігора Важалюка. Тому тут точно не симулює, це боляче і не лежав би просто так на газоні.
Тим часом е, прозвучав сигнал, а це значить, що команда «Армат» саме в даному епізоді буде пробувати свій президентський буліт. Ігніс. Ну що, Смакула проти Алімаскіна. Подивимося, як зараз все буде розвиватися. Знову це класичне зміщення від Смакули під робочу праву ногу. Смакула чи Алімаскін? Чи знову Черпачок буде? Знову він хотів це зробити, ну, але тут Алімаскін занадто близько був і він контрить це виконання. Ух, як Трипл Ейч, так воду виплюнув зараз Смакула.
Ну що, Алімаскін наш мастер, відбиває буліт, він вже другий буліт відбиває. Це прям топ, я вже не маю що казати. Я би побіг порадувався, але я тут біля Віті був, коротше. Діма, ти знаєш, я завжди з тобою. <laughs> Вот, а зараз е, наша команда буде бити президентський буліт. І треба, щоб е, ще Тьома Сухацький реабілітувався. Якщо він зараз забиває, рахунок стає три два, і все, і починається шоу.
Тепер подивимося, що в Рух Медіа Тім. Перший буліт від них, до речі, сьогодні. Сохацький, Важалюк виходить на цей м'яч. Сохацький буде бити сильно в лівий кут від себе. І вперше в цьому поєдинку Рух Медіа Тім виходить вперед у зустріч.
Артем Сохацький забиває другий буліт е- в цьому матчі.
Так, все, рахунок стає три два. Тьома реабілітувався, і я вам гарантую. Хорош, поняли? Сі, то тепер е, асоціюється не з Роналдо, а з Хомою. Сі. Так, залишається п'ять хвилин до кінця матчу, гол рахується, якщо забити один гол, він рахується за два.
Та багато іншого спорту. Крім того, хлібний дар, українська класика, відома у всьому світі, міцність, традиції та якість. Тим часом атакує команда Рух Медіа Тім. Чи ж подача на свого і ледь не автогол, але як же Бажалюк тут реагує то?
Льоша, здорово! І ми випускаємо Кракена, а Кракен — це Стас Власюк. Зараз буде кутовий.
Помагає, і от якщо прибрати зараз турнірне становище, ну, чесно кажучи, таке враження, ніби це фінал цього кубку. Ну, накал, моменти, все дуже здорово. Федорчук, знову подача від нього. Федорчук, удар по воротам є, але не вдається замкнути.
Стас! Ай-яй-яй-яй-яй! Браво, Стас!
Якраз таки Власюк і пробиває. Дуже легко здогадатися його зріз.
Стас! Чиш перед м'ячом!
Так, ну як мінімум ми зараз точно прокоментуємо подачу зі штрафного удару від Сінчикова. Сінчиков виконує на дальню стійку, там Селезньов, удар від Євгена, від землі, але прямо в руки Алімаскіна.
Да, Діма, браво! Браво, Діма!
Два буліти відбив, кілька супернебезпечних нагод від суперника ліквідував. Можете проголосувати за Дмитра Алімаскіна, йому точно буде приємно. А тут порушення правил, фолять на Федорчуку. Це фол.
Реф, мені за таке синю давали!
Якомога далі відправляє цей м'яч, ось тут поборотися і виграти боротьбу у свого суперника.
Через не можна, пацани! Хвилина часу! Пацани! Пару секунд!
Сім секунд, пацани! Назад! Назад!
Виграти! Ви, вбий його, блядь!
Назад, пацани, назад!
Стасік, блядь!
Да!
Час!
Да! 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 Єс! Перемога!
Пару слів? Один в один. Насправді, якщо комусь здається, що це легко, це взагалі не легко. Це дуже важко, бо типа, ти маєш плюс паралельно з тим, що бігати, в тебе м'яч нога, ти ще думаєш, один за всю команду типу, бігаєш. Це насправді важко. І перший такий досвід, ну мені сподобалось, але ще я відчув, що треба бути першим на м'ячі, щоб, щоб сорок секунд було, а не двадцять. Так <laughs> більше часу подумати. Так за пару ловиш. Все, ну ви бачите, але я старався, реабілітувався, забив, ми виграли. Більше нічого не треба.
Та що, я, я не скажу, що я довольний своєю грою, але отримав ем ві пі, дуже, дуже, дуже дякую тим, хто це вибирав, забив потрібний гол перший, дав трошки надію. І виграли, бачиш, на характері, на характері гра була дуже важка. Не дуже нас все йшло, але є характер, є команда, один одного підтримали і, і вирішили ісход матчу. три два рахунок є, але там на табло немає, на жаль, зараз, <laughs> щоб було зняти.
Сілька, пацани, теж дякую всім за ігру. Дякую. Гра була хороша гра була. Краще, краще так, чим мучитися. Все, всім дякую.
Я вже, чесно, я кожен раз, коли приїжджаю в Київ, я їду з якимось подарунком, або з рамкою, або з фотографією. Цього разу і подарунок, і фотографія. Київ. Я вас дуже сильно люблю.
Скажу по ігрі, нехай всі думають, що ми не вміємо грати, і нам даються кожна, вдається, кожна переможна гра дуже важко.
Дуже важко.
Але в фіналі, полуфіналі, в фіналі воно буде легко. Я знаю, що ми навчимося за цей тиждень грати. Тому всім дякую.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – генеральний партнер еф ка «Рух Медіа Тім».